Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Затямте собі добре, каже Господь, син чоловічий буде виданий в руки тим, що Його розіпнуть. Буде виданий в руки, каже Євангелист, людям. Ми часто кажемо, ти якась не людина. Що ти так поступаєш жорстоко, тобто, поняття людина ну, це щось добре. Це той, хто має совість, це той, хто слухає Слово Боже, але каже: Ісус: віддадуть в руки людям і його уб'ють, але на третій день він воскресне. І вони не зрозуміли. Їм це було закрито. Або не хотіли розуміти. Дуже багато речей, які ми не сприймаємо через те, що ми не хочемо, щоб так було, ми не хочемо, щоб так сталося. І так ми заперечуємо реальність і помало себе переводимо у площину фантазії, ілюзій. Туди ну, у світ видуманий. Світ, якого не існує, умови, яких немає, яких ми придумали. Принципи, які не існують, які просто існують у нашій голові. І тут прийшло їм на думку, хто між ними найбільший, як Євангелист. Євангеліст, Христос, знаючи їхні думки, взяв дитину, поставив біля себе і каже, хто цю дитину приймає в моє ім'я, той мене приймає. Хто приймає мене, то приймає того, хто послав мене. Ісус учить учнів своїх. отого того принципу Божої тої архітектури, як побудований отой Божий, Божий задум, і як людина, перебуваючи в цьому грішному світі, може прийти до Бога і як вона повинна ставитися до життя. І свою дорогу до Бога, як будувати. Каже Господь: не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. І тут Він бере дитину біля себе і показує, каже, хто прийме цю дитину в моє ім'я, той прийме мене. Все, що ми робимо заради Ісуса, ми робимо Боже. Дивіться, чому Господь Бог каже, що дитина така важна перед Богом? Тому що дитина це та, яка ще нічим не володіє, та? вона нікого якби, і не навчає, але вона дуже любязно вчиться. Дитина все хоче знати. Що це? Мама, що це? на що так? А чому так? А чому це? Ну, такі маленькі пачемучки, знаєте що. А чому то, а чому то? Діти хочуть пізнавати. Вони не так мають свої принципи, як свої бажання і завжди звертають увагу на старших, розуміючи, що від них і поїсти, і поспати, і оберегти, і пригорнути, і любити. Це від старших. І потім, коли ми з малих дітей виростаємо в дорослих, ми починаємо будувати свій світ, свої відносини, свої принципи. І чим вище ми будуємо в цьому світі всі свої можливості, впливи, тим менше місця лишається для Бога. Тому Господь Бог каже, хто хоче бути великим, не буде найменшим. Тобто Він показує протилежність цього світу. Люди дуже рвуться в цьому світі бути найбільшими, найкращими, шукають якби, найбільш впливовими, найбільше багатими. Ну і все так десь у цьому світі будують свої, як то кажуть, хрустальні замки. А Господь Бог каже: не будуйте в цьому світі оті великі такі відносини, от таку велику велич. Я би навіть сказав про всі, оці, знаєте, досягнення оцих навіть, до всієї поваги до всіх заслужених артистів України, народних артистів, до всіх там, так? всі оці титули, вони ну, по великому рахунку нічого доброго не дають. Найбільше дає артистові визнання це публіка, аудиторія. Якщо тебе слухають, ти чудесний. Якщо тебе не слухають, то можуть тобі дати яку хочеш відзнаку. Ми бачимо, до чого доводять усі ці відзнаки, усіх цих титулів і так далі. Я зараз не виступаю проти, але хочу, щоб ви з Божої позиції подивилися на цей світ. Будьте як діти. Де ви бачите дитину, маленьку там п'ять років, яка є народним артистом України, яка є лауреатом Нобелівської премії. Повіть правильно, я не є проти Нобелівської премії, ні. Я просто кажу відношення до титулів. Часом людина зараді того, щоб мати якусь визнання, робить такі недобрі речі. І Бог показує, мені це не подобається. Він каже, будьте такі, як діти. Хочете бути великі, будьте найменшим. Перед Богом ми маємо бути смиренні. Перед Богом ми маємо бути як діти. І хто прийме оцю малу дитину, каже в моє ім'я, той мене прийме. І тут розумієте, чому я так проти оцього? Оцих всяких титулів. так? Я дуже не хочу їх називати, бо потім мені будуть заввертати, що вони проти того і проти того. Якийсь там лауреат міжнародних конкурсів, там таких хто, таких хто. Де там Ісус Христос? Нема. От через і є вся проблема. Якщо би на цьому дипломі в кутку було написано з Божого благословення. А далі. Народний артист України, заслужений діяч мистецтв, лауреат міжнародних і виставок досягнення технологій і так далі. Але з Божого благословення нема питань. А так нема. І тому. До чого я це кажу з Божого благословення? Підходять учні до Ісуса і кажуть: Господи, на тому березі Йордану один Твоїм іменем бісів виганяє, оздоровляє. Ми йому сказали ходити з нами. Він не хоче. Христос каже: Тихо, лишіть Його. Якщо він не проти нас, то Він з нами. Чуєте? Я кажу, що з благословення Господнього усі титули, щоб вони засвідчили цілому світові, я не проти Бога. Я з Богом. І Христос ці слова каже для вас: якщо Він не проти нас, то він з нами. Тому займайтеся всіми своїми ділами, займайтеся всіми своїми, отримуйте всі свої титули. Але з Божого благословення. Але з Богом і засвідчуйте, що я Божа дитина. Я дякую Богові за той талант. Я дякую Богові, що послав мені таких людей, що я міг себе реалізувати. Я дякую Богові за все, що маю. І туди справи ваші будуть. Боже. Бо хто сприймає оце дитя в моє ім'я, той мене сприймає. Чуєте? І хто сприймає всю науку, всі досягнення в ім'я Ісуса, то Його сприймає. Творіть на славу Божу. Не забувайте, що ми Божі діти. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава.